Багато шуму зараз відбувається в інформаційному просторі, в експертному середовищі про те, що між Сполученими Штатами Америки і України, як кажуть в народі, побили горшки. Що дуже багато якихось таких неадекватних заяв ми чуємо, що безпосередньо від президента Трампа, що від його адміністрації. Ну, наприклад, перша заява, що рейтинг Зеленського – це 4%. Друга заява про те, що Україна обманула Америку, про те, що вона може протистояти Росії, виграти цю війну, і зробила економічно необґрунтовані заявки, отримала велику суму коштів. Вони називають цифру 300 мільярдів доларів. Зеленський підтверджує цифру, там, якщо не помиляюся, десь в районі 100 мільярдів доларів військової допомоги. Третє, вони стверджують про те, що потрібно робити терміново вибори в Україні. Четверте, це те, що вже зараз загострюється настільки, що Зеленського називають українським диктатором, ну і багато-багато іншого можна там перераховувати. Як я особисто до цього відношуся? Я знаю, що багатьох моїх знайомих така риторика схвилювала, оце <laughs> реально схвилювала. Я стараюся бути більш спокійнішим. І я розумію, що це риторика не американського народу, який в більшості своїй підтримує Україну і не підтримує Росію. Це риторика безпосередньо самого Трампа. Ну, відповідно, як співає Трамп, так співає його адміністрація. Там, ну, по-іншому це ж неможливо. Чому Трамп, так знаєте, як кажуть в народі, почав співати другу пісню? Багато може бути різноманітних версій, починаючи від того, що це, ну скажімо так, специфічна особистість, сама по собі, так м'яко кажучи, специфічна <laughs> особистість. Так сталося, що народ Сполучених Штатів Америки, ну, вибрав його, знаєте. Ну, побачимо, що там далі буде в самих Сполучених Штатах Америки, тому що такі різкі його повороти, я не думаю, що вони приведуть до добра і до покращення життя в самій Америці. Ну, а друге і найбільше таке, ну, якби логічне пояснення, яке я сам для себе знайшов, виглядає таким чином. Є два Трампи. Один Трамп той, який балотувався в президенти, і другий Трамп – це той, який став президентом. Перший Трамп намалював собі певну картинку в голові того світу, як він бачить. Ну, наприклад, я прийду до влади, і мир буде за 24 години. Та мені, та що там, я перезвоню Путіну, він там візьме під козирьок, знаєте, <laughs> і війна закінчиться. Тобто я тут Бог, все, що хочу, те роблю. Мені здається, що це навіть якісь моменти, ну, не хочу вживати слово неадекватність, але є таке слово, яке можна замінити ілюзія. Мені здається, що людина надзвичайно багата, досягнув дуже багато чого в своєму житті, ну, вже в такому теж зрілому віці. На мій погляд, доволі горделива і дуже амбіційна людина. Дуже цікаво подивитися не стільки відео, хто захоче зробити такий експеримент, зробіть. Багато чого для себе відкриєте. Можете подивитися самі знакове відео виступів Трампа, але обезвучити його. Просто без звуку. І просто подивіться на жести і саме основне на міміку обличчя. Подивіться на обличчя. По обличчю багато чого можна зрозуміти.
Так от, людина щось собі там надумала, людина жила в своєму світі ілюзій, розказувала якісь казки американському народу, і на хвилі цих казок американці повірили, що в зовнішню політику фантастичну, що в внутрішню політику, і обрали його. Ну, а тепер, знаєте, <laughs> кажуть, хай радуються те, що мають. Тепер Трамп номер два. А Трамп номер два – це Трамп, який вже вступив у свої повноваження повноцінного президента Сполучених Штатів Америки. І тут ця картинка, ця ілюзія, яку він собі намалював, починає в нього рушитись. А чого рушитись? Тому що не все так просто виявилося, не все так просто виходить. І перше, де на чому він, як кажуть, спіткнувся, це на Росії. Тому що ми знаємо про те, що Трамп вже перший перезвонив Путіну, не дочекавши дзвінка від нього. Це теж знакова така подія. Друге, я підозрюю, що ця розмова з Путіним його доволі охолодила, тому що виявилося, що, скоріше всього, ну, бачення Трампа на завершення війни і на міжнародні стосунки, і бачення Путіна не то, що відрізняються, а вони абсолютно протилежні. І тепер він, знаєте, як у цій казці біля розбитого корита. Наобіцяв три короби, а тепер для того, щоб його реалізувати, не виходить. Який вихід із ситуації? Сказати, що я помилився? Та ніколи в житті. Так це ж не про Трампа, розумієте? Як це так признати свої помилки? Значить, що треба? А треба звинувачувати інших. Треба казати, що це вони винні. І замітьте, що він почав. Він почав обливати брудом Байдена персонально. Це, ну знаєте, це якось так низько для такої особи, для президента Сполучених Штатів, і в таких, ну скажімо, поганих словах і дуже образливих словах говорити про свого попередника. Значить. То що він почав? Він почав обливати брудом Байдена, потім прийшла черга і Зеленського персонально, і всієї України разом взятих, потім прийшла черга Євросоюзу, що не такі вони якісь партнери, як бачать Сполучені Штати Америки, і щось вони не таке правильно роблять. І тепер виходить, що всі винні, тільки не Трамп. Ну, в народі є така чудова приказка. Давайте ми перекладемо із хворої голови на здорову. Оце тим, чим займається зараз Трамп. Ну, звичайно, це низька політика, скажімо, для такого рівня державного службовця, ну, але маємо те, що маємо. Я особисто налаштований оптимістично, тому що я знаю про те, що Трамп – це ще не всі Сполучені Штати Америки, це всього-навсього окрема людина, хоч при великій посаді. Я знаю про те, що в Сполучених Штатах Америки дуже сильна інститут демократії, який нараховує більше 200 років. Я знаю про те, що там є три гілки влади, які збалансовують одна другу. Це президентська, і це Трамп, і його адміністрація, це Сенат і це Конгрес. Так що я думаю, що найближчими місяцями ми побачимо, ну скажімо так, певну внутрішню конфліктність у самих Сполучених Штатах, що всередині, коли народ буде висловлювати певне своє незадоволення, коли зрозуміє, що обіцянки то були порожніми, а король то був голим, виявляється, то почнеться незадоволення в самих Сполучених Штатах.
І, скоріше всього, почнеться доволі гостре протистояння в політичному середовищі Сполучених Штатів Америки, яке заставить Трампа трішки отверезіти і почати займати, скажімо, не амбіційну, егоїстичну, ілюзорну якусь позицію, таку фантасмагорію, а більш реалістично правити такою потужною країною, як Сполучені Штати Америки, і старатися налагоджувати ті стосунки, які він сам своїми руками почав рушити, що з Україною, що з Євросоюзом. Шановні друзі, запрошую підписатись на мій YouTube канал. Ну, звичайно, буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, а також питання. І буду наперед вам вдячним. Всього доброго.